Косим суданку на сіно. Росю. Отак земельки трохи зловили. Сохне днів чотири-п'ять і можна тюкувати. А роторною косою як скосиш, місяць сохне, почорніє і викинеш його. Тож самі ціпки у вас остаються. А як роською пересічем, три-чотири дня, і, в принципі, якщо сонце, вже можна тюкувати. Пізнувато, звісно, косим, вже викинула китиці. Но дощі були, теж під дощ скосить, воно, скажімо так, толку не буде, то перегніє. Та і все. А так скошує хорошо, це вже не перший год ми так косимо роською. То довольні. Со-, сохне швидко, воно як плющилка, вроді би. Трохи переминає його і висохає дуже швидко. Хоч здорове воно, хоч ні. Таке метрів два десь є гарантія, можна порівняти рівно з трактором. Заввишки перебива і під ногами вроді би немає нічого. Ну, гребку й сонечку як пройдеш, то валочки виходять непогані. Пішла погодка, можна косити.